Доброго дня усім, шановні колеги. Нагадую, ви сьогодні знаходитеся на четвертому за рахунком із шести вебінарів за проектом Української бібліотечної асоціації за підтримки Посольства США в Україні. Цикл вебінарів «Бібліотека і виборчий процес. Навчаємо бібліотекарів і виборців реалізації конституційних прав». З вами працюю я, звати мене Світлана Дмитрів, я тренер регіонального тренінгового центру у Львові. Дякую колегам усім, які змогли сьогодні приєднатися. І ми можемо починати наш четвертий вебінар, тема якого – вибори народних депутатів до Верховної Ради України. Колеги, які були учора на вебінарі, можливо, побачать деякі знайомі вже, знайому для них інформацію, але я думаю, вона є все одно актуальною, тому що саме зараз, двадцять шостого жовтня, ще раз нагадую, саме будуть проходити вибори народних депутатів до Верховної Ради України. І це будуть позачергові вибори. Отже, ми працюємо з вами сьогодні за таким планом, як ви бачите. Народний депутат України, його статус та діяльність. Розглянемо з вами законодавчу базу виборів народних депутатів України. Розглянемо загальні положення цих виборів, поговоримо про суб'єкти та етапи виборчого процесу виборів народних депутатів України. Також розглянемо права громадян України як виборців. Бо обговоримо також передвиборну агітацію, її правила, те, що забороняється перед агітацією і так далі. Також поговоримо про виборчі округи, виборчі дільниці та виборчі комісії, про те, як проходить саме власне голосування та підрахунок голосів. І, власне, найактуальніше для нас – парламентські вибори в Україні дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, статус та діяльність народного депутата України. Перший пункт нашого плану ми зараз розглядаємо і е, бачимо, що народний депутат України – це обраний представник українського народу у Верховній Раді України і уповноважений ним протягом строку повноважень здійснювати повноваження, передбачені Конституцією України та Законом України про статус народного депутата України.
Як бачите, народний депутат України обирається строком на п'ять років, і його повноваження починаються після складення присяги на вірність України. Повноваження народного депутата України припиняються з моменту відкриття першого засідання Верховної Ради нового скликання, тобто після п'яти років. Так? Обов'язки народного депутата України – це дбати про благо України і добробут українського народу, це в ідеалі це захищати інтереси виборців та держави, додержуватися вимог Конституції України та законів України, присяги народного депутата України. Народний депутат має бути присутнім та особисто брати участь у засіданнях Верховної Ради та її органів. Він особисто бере участь у голосуванні, а також постійно підтримує зв'язки з виборцями. Це е, за законом України, знову ж таки, про статус народного депутата України. Е, Більш детально ви можете з цим законом ознайомитися на е, головному сайті Верховної Ради України. І говоримо про те, яких прав не має народний депутат України. Перш за все, він не має бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади. Не має мати інший представницький мандат чи одночасно бути на державній службі. Не має права обіймати посаду міського, сільського, селищного голови. Не має займатися будь-якою, крім депутатської, оплачуваної роботи за винятком викладацької, наукової та творчої діяльності або медичної практики. Не має права залучатися як експерт органами кримінальному провадженні та займатися адвокатською діяльністю, і він не входить до складу керівництва правління чи ради підприємства, установи, організації, яка має на меті одержання прибутку. Це знову ж таки за законом України про статус народного депутата України. І наступний пункт нашого плану, ми рухаємося далі, це законодавча база діяльності та виборів народних депутатів України. Діє, діють народні депутати України за такими законами. Перш за все, це Конституція України. Як ви бачите, це закони України про вибори народних депутатів, про Центральну виборчу комісію, про Державний реєстр виборців, інші закони, постанови Верховної Ради, інші акти законодавства тощо. Також це постанова Центральної виборчої комісії про забезпечення тимчасової зміни місця голосування виборця без зміни його виборчої адреси.
Загальні положення далі ми з вами розглядаємо про вибори народних депутатів України. І бачимо, що вибори ці є загальнодержавними, тобто у них мають право брати участь усі особи, які визнані дієздатними і які мають права, право голосу. Народний депутат України обирається громадянами на основі загального, рівного, прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Майже ті самі умови, які були при виборі кандидата у президента України. Складає чотириста п'ятдесят депутатів. Виборча система у нас є змішаною, пропорційно-мажоритарною. Стосовно виборчих систем та їх розділів ми говорили з вами на другому вебінарі. Шановні учасники, які не могли бути, ви можете його прослухати. Виборча система е, складається двісті двадцять п'ять депутатів від партій і двісті двадцять п'ять депутатів-мажоритарників. Такий у нас склад Верховної Ради. Вибори можуть бути, також вже повторюємо, чергові. Вони починаються по закінченню конституційного строку повноважень Верховної Ради і не потребують якихось спеціальних рішень. Позачергові – це знову ж таки ті вибори, які у нас будуть двадцять шостого жовтня, починаються, коли йде дострокове припинення повноважень Верховної Ради, і ці вибори призначаються президентом України. Повторні вибори призначаються тоді, коли вибори визнаються в одномандатному окрузі такими, що не відбулися, і призначаються вони Центральною виборчою комісією. А також вибори можуть бути проміжні, тоді, коли йде дострокове припинення повноважень депутата, обраного в одномандатному окрузі. Також ці вибори призначаються Центральною виборчою комісією. Наступний пункт нашого плану – це суб'єкти та етапи виборчого процесу в Україні. Отже, перш за все, що таке виборчий процес, визначення ви бачите, це здійснення суб'єктами цього процесу виборчих процедур, передбачених законом України про вибори народних депутатів України. Суб'єктами цього, цих виборів є виборець, виборча комісія, кандидат у народні депутати України, партія, яка висунула цього кандидата, це є офіційний спостерігач від партії, від кандидата в одномандатному окрузі та від громадської організації. Вибори здійснюються, як ви бачите, за такими етапами. Майже, знову ж таки, ті самі етапи, які здійснюються при виборі президента України. Перш за все, це висування кандидатів у депутати. Далі утворюються виборчі комісії.